Новини Клесівської територіальної громади.
На педагогічних посиденьках освітяни Клесівської громади, які цьогоріч проходять атестацію, представили напрацювання за останні п'ять років своєї діяльності. Презентуючи звіти, вчителі розповідали про свій педагогічний досвід, продемонстрували інноваційний підхід до викладання предмета, креативність, високий професіоналізм, уміння продукувати нестандартні ідеї, а також пропагували творчість в освітньому процесі й науково-методичній діяльності. Атестація педагогічних працівників – одне з найважливіших питань у функціонуванні навчального закладу, важливий момент у діяльності директора, педагогічного колективу і самого педагога, який прагне до самовдосконалення.
Новини Клесівської територіальної громади.
Заклади освіти отримали допомогу від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Філії Клесівського та Карпилівського ліцеїв, початкові школи в селі Пугач та селі Рудня Карпилівська отримали по одній коробці шкільного приладдя «Школа в коробці». Кожен такий бокс важить майже сорок вісім кілограмів, його вміст розрахований на сорок учнів. У наборі чимало різних шкільних та канцелярських предметів, серед яких маркери, пензлі, крейда, ручки, олівці, циркулі, лінійки, зошити тощо. Наплічники з індивідуальним навчальним комплектом шкільного приладдя отримали вихованці З Д О номер три «Веселка» та З Д О номер чотири «Дзвіночок». Четверо отримувачів було визначено за поданням керівників установ та за наявності підтверджуючих пільгових документів. Кожен такий наплічник містить необхідне шкільне приладдя та набір для творчості – зошити, щоденник, фарби, пластилін, ручки, фломастери, ножиці, клей, олівці та кольоровий папір.
Новини Клесівської територіальної громади.
До Міжнародного дня поширення інформації про аутизм фахівці Клесівського інклюзивно-ресурсного центру провели тематичний захід із дітками з числа внутрішньо переміщених осіб під назвою «Діти дощу». Саме так називають людей, які мають розлад аутичного спектру. Їхній колір – блакитний. Приєднуйся до нас, вдягни сьогодні блакитний чи синій колір. Розкажи чи дізнайся про аутизм, закликають у центрі. Міжнародний день поширення інформації про аутизм запроваджений рішенням Генеральної асамблеї ООН від вісімнадцятого грудня дві тисячі сьомого року, встановлений другого квітня та є одним із семи офіційних днів, які ООН присвятила охороні здоров'я.
Новини Клесівської територіальної громади.
другого квітня у Міжнародний день дитячої книги та день народження данського казкаря Ганса Христиана Андерсена в публічній бібліотеці селища Клесів провели годину спілкування для дітей під назвою «У казки на гостинах». Голосні читання мандруємо сторінками книг, книги мовою екрана, її величність книга.
Новини Клесівської територіальної громади.
У закладах культури Клесівської громади другого квітня відбулися творчі майстер-класи. У Карпилівському будинку культури охочі виготовляли декоративні пасхальні підсвічники. Вироби планують виставити на продаж в рамках фестивалю «Великодній оберіг», фінальні заходи якого відбудуться сімнадцятого та вісімнадцятого квітня у Клесові й Карпилівці відповідно. Клуб села Клесів у затишній атмосфері зібрав любителів петриківського розпису. Майстриня Анна Машіро продемонструвала учасникам техніку розпису на дерев'яних яйцях та дощечках. А у Карасині навчалися вишивці великоднього рушника. Показала свої роботи та розповіла про секрети вишивання місцева майстриня Оксана Галушко. Також пані Оксана поділилася спогадами про свої перші роботи та про те, чому так припав до душі саме цей вид рукоділля. В ході майстер-класу учасниці ділилися одна з одною власним досвідом та переймали у інших. Навчитися і собі творити таку красу прийшла наша односельчанка Любов Корінець. Розповіла, що вишиває хрестиком, але дуже подобаються сорочки, сукні, картини та рушники, вишиті бісером та рубкою. Тож за нагоди прийшла спробувати свої сили. Наш майстер-клас відвідала також і Світлана Тишковець. Прийшла вона не з пустими руками, а й своїми роботами. Розповіла, що також навчилася вишиванню бісером на гуртку «Вишиванка», що діє при бібліотеці, зазначила у дописі про захід завідуюча клубом Світлана Коцюба. У закладі також розповіли, що односельчанки прийшли на захід разом із своїми доньками, аби передати та вдосконалити навички, вміння та секрети рукоділля. Натомість у Клесівському міському будинку культури цієї неділі провели майстер-клас писанкарства. Перед початком роботи художниця Наталія Котяй зробила екскурс в історію писанкарства, розповіла про символіку кольорів та орнаментів, їхнє сакральне значення в українській традиції писанкарства. Обравши візерунок для свого виробу, учасниці послідовно за інструкцією пані Наталії та з допомогою писачка воскових свічок фарб відтворювали його на яєчку. Трохи часу, енергії та натхнення і писанки засяяли барвами. З ними фотографувалися, робили відео, а по завершенню заходу забрали додому на хорошу згадку про приємне й корисно проведене дозвілля. За словами художньої керівниці Яни Костюк, виручені кошти в сумі тисяча сто гривень спрямують на потреби Зе Се У. До слова, усі майстрині проводили майстер-класи на благодійній основі. Заходи проходили в рамках фестивалю «Великодні атрибутики. Великодній оберіг». На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.